822 день в Канаді, 14.09.25. 14. О, завтра 15. Завтра треба буде зробити grease, змастити мотори, прогнати пожежну систему і знайти, звідки тече вода. Leak. Та, завтра, коротше, в мене буде багато всякої такої дурненької роботи. Плюс ще один leak в кондиціонері, я мушу його знайти. Блін, треба розкрутити всю машину. Багато буде роботи. Ну нічого, це вже буде завтра. А сьогодні гарна, лінива неділя. Чомусь прокинувся рано. Потім ще трошки повалявся, але вже проснувся. В голову налізло всякого, і думаю, вже не засну. Встав, кава, кава, сирничок. <clears throat> Отаке от. Так що сьогодні вдома. Їсти, що ми сьогодні нічого не варили. Вареники ще вчорашні поїв. Потім, а на вечір ми зробили курочку. Курочку запік в air fry. Дуже класно. Air fry класна штука. Тільки можна було довше взяти, там пише 45-47 хвилин. Щось таке, я зробив 40. Я дав більшу температуру і 40. Можна довше. Просто вона шкірка хрустяща, а всередині така от вона ще би чуть-чуть до кістки, щоб пропеклося. Сидів в основному в комп'ютері сьогодні, потім поставив цей апарат, що купив, його не видно тут. Ні. Не видно, там воно на клавіатурі стоїть. І воно собі там клацало, а я пішов, порядки понаводив, офіс мені подзвонив в одній з квартир, написали розряджені батарейки. Блін, розряджені батарейки, то добре, я піду, взяв драбину, взяв батарейки, прийшов туди, думаю, smoke detector пікає, а це вхідні двері. Я відкриваю вхідні двері, бачу low battery. Думаю, ні, всередині зайшов шукати. А людей не було. Вони якраз прийшли, коли я був всередині. І вони кажуть: ні, ні, це не батарейки там, а батарейки в замку. Я показую смс-ку, мені написали просто розряджені батарейки. Ну, нічого. Мусив піти, взяти іншу батарейку. І поміняв, коротше, зробив. Нічого такого. Потім що, додому. Друзі поїхали на озеро, поїхали в гори. Я не люблю так далеко їздити, але ми сьогодні планували піти в одну кафешку, але вже потім виявилося, що вона закрита. Я подивився, вона тільки в неділю і не працює. Ну то ж треба, як так? Тут в Канаді в них свій графік, і неділя має бути самий робочий, а в них навпаки. Ой, це такий паб, кафешка паб, гарна. Там мені подобаються їхні креветки, це морська їжа, там всякі мідії.
І не вийшло туди піти, тож ми зробили картоплю фрі з курочкою. Отаке. А знайомі поїхали на озеро, і в мене ще був падл борд Васін. Так що забрали вони падл борд. Я йому ще дав рятувальний жилет, у мене були запасні забагато, нехай забирає безкоштовно, нехай буде. Бо треба вже трохи то розпродувати. От. Та й все. Сьогодні нічого такого. Писали мені за деякі речі, що я там продаю в інтернеті. Сьогодні не продавав нічого ніби. Хотів купити електросамокат, ще один великий, бо я знайшов один. І я знайшов точно такий самий в інтернеті. <clears throat> Беушний, там треба гальмівні колодки поміняти, ще якусь штучку, але він так ніби їздить. І якби було два одинакових, можна запчастини брати і зробити один нормальний. Але він не вторгувався. Трошки забагато, 350 доларів. Таке собі. Я йому кажу 250. Не розумію, що максимум, що можна спустити. Він ні-ні-ні. Ну, бо самокат хороший все ж таки. Подивлюсь, якщо він довго його не буде продавати, попробую за 300 взяти. Отаке от. Візьму цей за 300, старий продам за 150 і нормально буде нормальний самокат. Апдейт. От. Та й ніби все. Нічого такого. Цілий день вдома. Ніде не ходив. Так що, па-па.